Пані та панове, мої вітання. Як ви бачите, позаду мене роїловочка. Дану роєловку я ще минулого року поцепив сюди в знайомого на дачному участку, дачний кооперативчик. І що я можу сказати? Вже рік часу пройшов. Минулого сезону сюди рій не зайшов. Зараз хочу заглянути, що там всередині відбувається. Можливо, там вже міль завелася. От, якщо там все нормально, значить залишаємо на цей сезон і чекаємо роя. Погнали! Ух ти, тут букашки всякі живуть. Давай поміняємося. Підійди сюди. Дай мені телефон. Візьми, будь ласка, ту кришку. Зараз ми зразу заглянемо, що тут всередині. Хопана, хопана. Так, букашки якісь тут бігають. Ну, рік часу постояла. О, зараз я на паузу поставлю, переключу. А ні, що на паузу ставити? Отак. О. Хоп. Так, вощина на місці. Правда, повело її від тепла. Так, саме головна рамочка. О! Дивіться, яка. Чик. Що? Ну, бачиш, трошки є побита молью, але перезимувала. Рік часу отак от на вулиці, будь ласка. Так, ну все. Рамочка суперова. Тут все готове, запаковане. Так що, в принципі, так воно і буде тут стояти. Так, ну що, можна зробити висновок. Роєловка себе зарекомендувала досить непогано, навіть не дивлячись на те, що не зайшов туди рій. Як бачимо, вона рік під відкритим небом, нічого з нею не сталося, всередині рамочка збереглася. Тобто я її не буду навіть переукомплектовувати, чекаємо роя. Гарного сезону всім, пока-пока.